Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Важливі новини для українців за кордону. Які країни ЄС масово зараз залишають біженці з України? Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Отже, друзі, в Європі залишається дедалі менше українців із тимчасовим захистом. Лише у березні дві тисячі двадцять третього року з обліку зняли понад сто тисяч українських біженців. Отже, в яких країнах ЄС, друзі, найбільший відтік шукачів притулку? Взагалі, друзі, за даними Євростату, на кінець березня дві тисячі двадцять третього року статусом тимчасового захисту в країнах ЄС користувалось приблизно три цілих дев'ять десятих мільйонів українців. В лютому їх число сягало чотири мільйона. Найбільше наших громадян залишається, звичайно, це Німеччина, приблизно мільйон шістдесят сім тисяч. Це приблизно двадцять сім відсотків від усіх біженців в Європі. Польща приблизно дев'ятсот сімдесят шість тисяч, Чехія триста двадцять п'ять. При цьому кількість тих, хто користувався тимчасовим захистом в ЄС із кінця лютого дві тисячі двадцять третього року зменшилася на приблизно сто шістнадцять тисяч людей. Найбільше скасування, друзі, статусів тимчасового захисту українців зафіксували в таких країнах, як Чехія, приблизно сто двадцять дві тисячі, Швеція двадцять три тисячі і Польща приблизно сімнадцять тисяч. Але деякі країни навпаки, навпаки прийняли нових біженців з України. Більшу кількість статусів саме тимчасового захисту порівняно з лютим надали такі країни, як Німеччина, Італія, друзі, і Румунія. Можливо, біженці з України, які знаходились в Чехії, Швеції, Польщі, вони переїхали до Німеччини, Італії і Румунії. Найбільша частка українських біженців у співвідношенні до місцевого населення живуть у Чехії, Естонії, Польщі, друзі, Литві і також Болгарії. Також, друзі, щодо новин з ЄС, то ще три країни можуть включити до Шенгенської зони. Це, друзі, Хорватія, Румунія і також Болгарія. Вони вже повністю відповідають вимогам, щоб стати повноправним членом Шенгенської зони Європейського Союзу. Про це також заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. І, друзі, хочу нагадати, що Шенгенська зона – це простір двадцяти шести європейських держав, які приєдналися до норм шенгенського законодавства Європейського Союзу і скасували прикордонний контроль між собою. Такі, друзі, цікаві новини для українців за кордону. Вашу думку висловлювайте в коментарях. До зустрічі!